Адвокат Ювченко Андрій Васильович діє відповідно до ордера, ордер долучений до клопотання. Дякую, ваша честь. Коротко, тезісно, ще у лютому місяці було застосовано запобіжний захід тримання під вартою з альтернативою внесення застави трішки більше 1 мільйона гривень. В цей час, скільки вже пройшло в нас 9 місяців досудового розслідування, досудове розслідування вже завершено, всього 19 підозрюваних у зазначеному кримінальному провадженні. Найтяжчий запобіжний захід обраний, застосований відносно мого клієнта. Відносно інших клієнтів, якщо брати організатора, застосовано запобіжний захід з альтернативою застава 280 тисяч. Це організатор. Співорганізатор застосовано запобіжний захід трішки більше півмільйона гривень. Відповідно до підозри, що вручили моєму клієнту, він не організатор, він не співорганізатор. Він просто якось там якимось чином мав участь, чи приймав участь, чи не приймав участь у злочинній організації. І до нього застосовано найсуворіший запобіжний захід більше 1 мільйона гривень. Ну, вибачте, він самий лисий, мабуть, із всіх підозрюваних, що йому застосували саме найтяжчий запобіжний захід. Далі щодо ризиків, які є відповідно до статті 177 КПК України, ну є, це вважає прокурор, що вони є, але їх немає. 7 числа, да, позавчора розглядали клопотання про зменшення застави відносно іншого підозрюваного, він організатор злочинної організації відповідно до фабули, і йому знизили міру запобіжного заходу застави до 280 тисяч гривень. Також ми зазначаємо, що у нас суд встановив, що у нас відсутній ризик – це переховуватись від органів досудового розслідування. Вже тривалий час триває, вже ми знайомимося з матеріалами справи відповідно до статті 290 КПК України, тобто вже проведені всі слідчі дії, розшукові дії, все, що необхідно, вже СБУ та прокуратура зібрала і вже готові направити кримінальне провадження до суду. Тому казати, що ризик переховуватись, його немає, він відсутній. І зараз прокурор щось інше зазначити не може. Немає. Він зазначив, що наразі він працює таксистом, шукає якісь тимчасові заробітки, щоб якось триматися, скажімо так, на плаву. А відносно нього застосовано найвеличніший розмір застави більше мільйона гривень. Іншим взагалі жодного запобіжного заходу не застосовувалось. Тому ми просимо і знизити розмір застави. Ці гроші, ну, зараз прокурор буде питати, звідки ці гроші. Ці гроші були акумульовані родиною мого клієнта та друзями, щоб внести цю заставу, і він вийшов під заставу, а не перебував у слідчому ізоляторі. Інший ризик – це знищити, спотворити будь-які докази. Ну, такого ризику немає. Вже у нас стаття 290, нам вже відкрили матеріали кримінального провадження. Тому теоретично, практично вже неможливо на щось там Щось знищити, щось пошкоджити. Обшук провели у мого клієнта, вилучили все, що потрібно, і все, що не потрібно. Третє, незаконно впливати на свідків. Жодний з моїх клієнтів, 19 підозрюваних, будь-яким чином ні на кого не впливав, не впливає та не буде впливати. Далі, перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Не конкретизовано і будь-яким чином не перешкоджаємо. Вчинити інше кримінальне правопорушення. Якщо ми читаємо текст підозри, який ми долучили, який вручили слідчі СБУ та прокурор, там прямо і написано, що злочинна діяльність припинена, жодних правопорушень, кримінальних, адміністративних під час розслідування кримінального провадження мій клієнт не вчиняє. Причому всі клієнти – це 19 підозрюваних. Тому ми вважаємо за можливо все ж таки застосувати і змінити відповідно до статті 194 КПК України запобіжний захід, а саме знизити заставу до 80 мінімумів, що становить трішки більше 200 тисяч гривень. Тому що, ще раз наголошуємо, відносно організатора у нас 280 тисяч, співорганізатора трішки більше півмільйона, а відносно просто людини, яка там якимось чином, на думку СБУ та прокурора, приймала участь, застосовано запобіжний захід 1 мільйон гривень. Тому просимо клопотання задовольнити та зменшити розмір застави. Дякую, ваша честь.